Друзі, хотіла вам показати, <clears throat> яку нам зробили фотокнигу. Дівчина-фотограф, що робила мені фотосесію, коли я була вагітною, і робила нам фотосесію Назарчика, як він родився, вона нам замовила таку фотокнигу. Замовила з України, вона просто неймовірна. Така якість класна. Тут такі грубі ці листки. І дуже класно не склеюється, не залипає нічого. І малий вже скільки її тут листав, скільки він її вже гортав, скільки він її вже дивився. Просто супер-пупер. Реально, дуже класно. Так, трошечки вам пролистаю. Вона така тут, не знаю, оксамитна чи як це називається. Hello, baby. <clears throat> Бачите, і знову хоче її дивитись, йому подобається дивитись на книжечку. Так, є там мама з татом, так? Мама з татом є там. І Назарчик. Так. І Назарчик. Де наш Назарчик? Тут зараз ми покажемо. Тут є наш Назарчик. Так. Ну, дуже класно, дуже класно, реально. Так що, так, хотіла вам похвастатись. А ще мама була ж в Україні, мама була в Харкові і привезла трошечки, трошечки пам'яті мої старі альбоми. Ми як почали передивлятися з мамою, Боже, тут просто така пам'ять. Це неймовірно. Не хочу <clears throat> вам так все показувати, бо тут родина, тут наші друзі. Не кожен хоче бути в кадрі, але це просто неймовірна пам'ять. Тут мої шкільні роки, тут моя перша праця. Так що похресники, мої племінники. Тут наші вже відпочинки з чоловіком, тут Крим. Коротше, мамуся привезла такі спогади, що просто, просто.
Купили сьогодні ялинку в Ашані. Це просто разочарование года.
Який рік, така ялинка. З одної сторони, короче, вообще осипалась повністю. Капець. Реально лиса з однієї сторони. Ми її брали не запакована, вона була ідеальна. Так, я зняла, це ну, реально, це просто капець, ще такого не було. 57 злотих. Ну, такое, я ж кажу.
Так, трошечки прикрасили наше оце бідацтво. Ну, але нічого, тут з цього боку вона більш-менш виглядає, навіть дуже непогано виглядає. Ну, але а от з цього боку у нас бідні лисі гілочки. Ну, так вже що зробити? Як є, так є. І хочу вам розповісти, що запроваджуємо нову традицію в нашій родині. Кожного року будемо купувати нову ялинкову іграшку для Назарчика. І будемо так збирати для його дорослого життя, для його майбутньої родини, сподіваюсь, таку колекцію іграшок, знаєте, такі спогади з дитинства. Будемо їх підписувати. Ось цю я підписала тут, це дерев'яна іграшка, тут добре писати. Ну, а нарешті вже подивимось, як то буде. Так що отак. Давно мені хотілося щось таке, знаєте, щоб було такими збіркою спогадів з дитинства. Якась традиція. От думаю, це буде якраз непогана ідея. А коли виросте, передамо йому цілий ящик його ялинкових іграшок.
Набор пряників імбирних, колись купила в Лідлі, і зараз хочу зробити. Тут всередині сама маса. І ще написано, що цукрова пудра, але тут шоколад, я бачу, що тут шоколад такий до пролитий. І формочка така. Для цього всього нам потрібно тільки 100 грам масла і одне яйце. Зараз будемо це все перемішувати і робити прянички. Зараз відмірюю 100 грам масла. Масло має бути кімнатної температури. Так. Так, дала сюди масло 100 грам. Тут у нас написано, що ми маємо цей порошок, скажімо так, масло і яйце змішати міксером і в таку крихту, і потім вимісити до гладкого стану. Так, ось така кулька в мене вийшла. І зараз це потрібно покласти до холодильника мінімум на 30 хвилин, щоб воно так собі там трошечки охололо. Ну, звісно, що чим більше лежить, тим краще воно буде качатися. Так що, ну, тут багато не буде тістечок, але побачимо. Так, тістечко наше стояло, <clears throat> не знаю, але більше, ніж півгодини, напевно, з годину стояло в холодильнику, хоча не дуже воно таке і застивше, але зараз буду качати, будемо робити прянички. Ще в мене є ось така формочка силіконова для пряничків, ще спробую сюди позакладати, прокачати і тут спробуємо випікати.
В цій формі ще, здається, жодного разу не. Або якісь рідкі заливала, але вони в мене не вийшли, бо тут така вона мілка ця форма, тож спробую зараз так вкачати сюди це тісто. А решту повирізаємо з фігурочками. Так, ну тісто тане дуже швидко, тому щось таке закатала. Зараз поставимо, побачимо. Так, а тут для цього кусочка вже такий лайфхак. Мама підказала розкачати між двома листами паперу до. Знаєте що, тісто дуже швидко тане, і тепер фігурки то я ці повидавлювала, але як їх тепер позбирати, то фіг його маму знає, якщо чесно. Зараз щось буду видумувати. Так, виймаємо зараз це те, що в формочках у нас було. Зараз ми зробимо ось так. Раз. Раз. Подивимось. Ну, щось таке дуже дивне. Діда Мороза не видно. А, ми пудрою присипемо і буде видно, так? Так, ну що, з цих формочок не дуже видно. Може, якби біле тісто було, воно було видно. Задумка непогана, але не дуже видно, що воно там. Більше похоже на якісь дірки. Так що так. Спробуємо ще біле печиво тут зробити. Ну, а там у нас ще печуться ті чоловічки. Так, ну що, вийшли у нас якісь прянички. Побачимо, от навіть Назарчик нас зробив. Сердечка такі красиві. Спробуємо, що за прянички. Тут, звичайно, така дуже гарна задумка. І ця сніжинка така, вона ніби гарна, но чомусь її погано видно. Так, ти теж говориш, ти теж коментуєш? Так що ось так. Ну, от щось таке вийшло з цих пряничків. Краще, звичайно, зробити тісто самому. Але це теж так, знаєте, на швидкоруч побавитись з дитиною. Тільки ми бавились з бабцею, поки наша дитина <laughs> спала. Ну, але нічого. Зате йому цікаво було, він вирізав ще сердечка ось такі. Поставили їх в духовку, швиденько спекли. Так що так. Я думаю, ми з певною декорувати їх не будемо, бо то без сенсу. Зараз з'їмо і все. Спекли ще сьогодні такий кекс по дитячому рецепту. Бананчик, яєчко, борошно. І ми ще додали родзиночок тут. І тертий горіх там. Так що Назарчик з двох рук їсть. Значить, смачно. Так, синок? Сподобалось тобі? Сподобалось? Смачно, смачно. У нас перед кожним будинком стоять наряжені такі прибрані ялиночки. Дуже приємно так. Ліхтарики світяться, кульки дуже гарні. Тут, ось там, коло кожного будинку. І в нас там теж є коло наших будинків.
А в мене будуть булочки смачні. Рецепт дуже-дуже швидкий і простий. Швиденько наліпила, зараз будемо пекти. Ох, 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 вуаля! Слухайте, які вони пахучі, хрупкі такі дуже-дуже смачні булочки. Обов'язково спробуйте. Дивіться, вони такі пухкенькі, м'які, дуже ароматні, дуже-дуже.
То скажи, добра чи ні? Добра? Так. Ай, така булка добра. Ти булочка моя, булочка. Дай мамі булочку, дай. Дай мамі булочки. Дай. Ну дай, тут мама. Дай, тут мама, дай. Добра булочка, дякую, дякую. Доброго раночку. Гей, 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 доброго раночку. Тобі кажу, доброго раночку. Бш-бш-бш-бш-бш-бш.
Ха, браво! Браво!
Він вже сам встає, бачиш? Не держатися, не держиться. Ой, тьо, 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 тьо.
Отак. От молодець.